Аналогічно каже.
Кисельчук каже, що не вирішує.
Не вирішує. Повністю.
Я так в ухвалі ж написано, що непосредственно ви держали не вирішує. Ви обращайтесь к руководству. Руководство говорит, що ви не вирішуєте.
Шановний, а тут есть видеозапись, вам мы его попросим снимать.
Ничего страшного.
Нет, там звука нет.
Ладно, значить, по поводу, звернулись по поводу повернення
Просили оригінал в п'ятницю.
І ми долучимо його.
Да.
це провадження роз- в этом, в Ахтирці, да, розслідується?
Да, процесуальне керівництво здійснює місцева прокуратура.
Ви звертались офіційно, да, із зверненням повернути?
Офіційно ми заходили даже до Кисельчука. Ну як ще офіційні можна?
Це хто,
До
Так як ми можемо
слідчий?
прокурора.
офіційно звернутися, у нас ухвала суду негайно повернути? Він в суді був присутній.
Ну, якщо, смотрите, якщо вам слідчий не повертає,
І
Не повертаю.
то його дії можна оскаржити.
А ми, ну...
е, у нас є зобов'язано, що треба ще раз подати в суд, щоб зобов'язали. У нас є три ухвали.
Ні, оскаржить, хто, по-перше, слідчий не виконує. Оскаржити дії.
Ну, на виконання рішення суду, ви кажете, да, наверное? Ну, статтю.
Ні, оскаржити дії слідчого.
Тільки не підчеркуйте, оригінал, не підчеркуємо, оригінал.
А, это не мне?
Це мені, це я тільки сьогодні взяв утром.
Копію пусть сделают.
Оригінал у мене.
Оскаржити вищестоящому керівництву М В С.
Они э, получилось записаться, да, на прием, что-то там
Ну, в М В С, ну.
Ну, дії ж, які, чиї дії ви оскаржуєте? Слідчого, який не повертає?
бездіяльність.
Проку...
Ну.
Є прокурор Кисельчук. За участю,
Который непосредственно...
А, це прокурор, я думав, це слідчий.
за участю нього. Ні, слідчо зобов'язали, але прокурор знає про це, процесуальний керівник, він був в суді.
Он был в суде, пос... Он присутствовал постоянно, был в суді, да. Він каже, да.
Постоянно. Де він знає, що ухвалами зобов'язано повернути.
Він каже дословно, якщо вас щось, щось не влаштовує, там, ідіть, пишіть, ви їдьте в обласну прокуратуру.
Пишіть.
На мене тут.
Ну, дії ви написали в обласну дії Кисельчук, ну, і процесуального керівника оскаржили? Нам звернення звертались звернення?
Я вже не знаю, що ще треба написати. Просто я понимаю, що якщо есть, если есть закон, то по закону ще з моменту вилучення, фактически, получается, да, вилучили його п'ятнадцятим, то должны були повернути.
Арешту не було, да?
Ну, дії ви оскаржили. Ну, це відповідно, і в апараті її розглянуть, і вам нададуть відповідь.
Ну.
Так, а коли майно, коли виконати рішення суду?
Ні, це, ні, відповідь, відповідь це хорошо, воно изъято четырнадцатого января. Сейчас у нас уже двадцать другое февраля. И если воно лежить в сыром помещении, воно можна буде вибросити його. Ну, воно все. Ви ж не зможете його вкинути і дотопити, чи, ну, доделать.
Ну, то
Вот в чому у нас вопрос, коли е, фактически можна буде забрати.
Розглядаєте ви, да, от це звернення?
Ну, только что мы его, за- только что его отдал утром. Сейчас пошло на визу к руководству. Придет, будем розглядати. Це наше визначати или ваше визначити, що не.
Просто вопрос у нас.
Тут это друга справа, да?
Вони знають, вони знають про те, що треба повернути.
Ігор Анатолійович.
вісімнадцятого лютого розглядалося клопотання Ярмак про роз'яснення рішення суду. Вона знає, що треба віддати, тому що ж роз'яснення не зупиняє виконання по закону, де зобов'язано повернути.
Вона не про не про
Кисельчук в суді був.
Вона не прокурор, да?
Казав, що підтримує це все, да. А саме головне, що у нас відповідно до ухвали двадцять дев'ятого січня ще. Ні, це не двадцять дев'яте, раніше.
Ні, ну ви ж теж ж розумієте, що у нас що слідчий, що процесуальний керівник, вони є якби в процесі незалежні і самостійні. Дії ви їх не оскаржили на даний час. Вони не виконують, ви дії їх оскаржили. От безпосередньо начальник відділу, він е, отримав, буде, буде розглядатись е, скарга на їхні неправомірні дії, чи на їхні дії.
Ні. Ні, просто коли вони коли вони законні умови суда вообще не виконують.
Ну ми ж не можемо, вони самі, ми ж не можемо їм позвонити в телефонному режимі і сказати: "Поверни".
Хорошо, не в телефонном.
Є закон.
Витребувати матеріали.
Ну, скарга надійшла ж, от тільки надійшла.
Це буде підстава.
Це буде з- це ваше звернення є підставою для розгляду е, їхніх дій, які вони, чи то вони правомірні, чи неправомірні.
Я ж не, я, я ж...
Тобто ой, матеріали витребують, розглянуть, і якщо вони неправомірні, то відповідні будуть прийняті заходи.
У нас тільки вопрос, когда це возможно буде. Вот набрать Кисельчуку и узнать, когда возможно повернуть.
Ну,
Це возможно?
ні.
Нет. От, наприклад, от, наприклад, арешт був.
Ну ви його дії оскаржуєте. Що ж?
Може, я б другу дать, може дать, може дать повний текст, двадцять другого січня.
Ви ж. е,
Скасовано. З двадцять другого січня є пряма вказівка. Не треба ухвал зобов'язати. Скасували арест, пряма вимога після скасування арешту віддати.
Ну ми ж ми ж тільки що це обговорили. Ви е, по- по- получили, отримали рішення суду, звернулись до слідчого процесуального керівника. Вони не виконують. Ви от буквально на днях оскаржили це рішення до прокуратури області на незаконні дії безпосередньо е, слідчого та процесуального керівника. Воно розглядається, витребують матеріали і дадуть, буде прийнято, дана оцінка їхнім діям.
Не, нас же, нас же, да, нас же не за оценку.
Не, вы мне это показывали в пятницу ухвалу.
Нас интересует, вы скажите, можете сказать дату, когда? Чи нам надо в среду, за- чи нам надо в среду записываться до прокурора области?
Та, звичайно, ми не можемо сказати дату вам когда.
Ну что нам сделать? Нам же нам надо не, не, не то, що буде розслідуватися, а нам, коли ми зможемо забрати майно.
Ну, ви, да, про-
Те, що суд встановив, отдать.
Тоже негайно.
Ну, ну, я все понимаю, ну, є же якісь, ну...
ну ви ж, звичайно,
Коли обшук робиться, то обшук, извините, вони забирають все, забрали, пішли. Вони ж сразу забирають, вони ж не думають, що хай у вас полеже, ми тоді колись заберемо.
Нам за це інтересує. Саме дужче. Саме болезненно, що коли вернуть. Якось дату це вообще возможно встановити?
Ну, на, на- саме зараз дату встановити не, неможливо, оскільки ще не розглянуто ні матеріалів, не бачили працівники, або- які будуть розгля- розглядати це звернення.
Які, а які, с-
Як можна прийняти рішення і спитати дату чи не. Ну.
а які сроки, скажіть, будь ласка, ну які там, ну?
Ну, примерно нам як можна рассчитывать, що нам повернуть вообще?
Розгляд звернень. Е, вообще загальне правило тридцять днів, але якщо не потрібно проводити певні перевірочні заходи, то п'ятнадцять днів.
Я з цим согласен, но у нас є ухвала, яка зобов'язує напряму віддати. Як нам зробити? Що нам треба зробити ще? Ну, що треба нам зробити? Ви скажіть, от що нам треба зробити?
Ви вже ви
Ми звернулись.
Мы вже зробили.
оскаржили, звернулись, що ви?
Як нам?
Сейчас я, мы сейчас ждем, я сейчас жду, какая придет виза от руководства. Придет виза на мой отдел, буду заниматься, будем разбираться. Понимаете?
Получается, ответа мы не можем получить.
Ну, сегодня вы, я, ж, я, вам, я еще вам в пятницу говорил о том, что вы подали скаргу. Если в пятницу вы бы ее не мне подавали, а подали бы спокойно бы, не дожидались бы меня, то она бы уже утром была бы у меня. Понимаете? А так я пришел утром, девять часов на работу отдал, она сейчас пошла к руководству. Руководство было совещание, сейчас пока почту ему отдадут. Все, она там в базе, все, никаких там проблем нет. И на кого уже распишет ее первый зам? Может, прокурор области будет ее расписывать. Я не знаю, как она по почте сейчас попадет.
Е, Друга ухвала, та що від восьмого січня, там взагалі питання дуже просте. Коли изъяли, обыск закончився двадцять восьмого січня, обшук був з п'ятнадцятого по двадцять восьме, то навіть не зверталися з клопотанням про арест. Вообще.
Це в Углятово.
Да, три тисячі чотириста тридцять один мішок і тисяча сімдесят сім мішків пустих. У нас один вопрос, если не звертались із ухва... про арест, то...
В, в ухвале суда было указано це майно?
Нет.
Оно было указано в ухвале суда на обшук, як отыскиваемое?
Нет. Нет.
Но у вас она есть там постанова по ухвале?
Нет. Пожалуйста.
Ни в одной, ни в одной ухвале не было.
Там написано.
Уголь был указан или нет? Если уголь, если уголь был указан, то це відшуковане майно.
Не, подождіть, подождіть.
Воно набуває статусу.
Ні, це ви так, це ви так думаєте, а якщо...
Да я так не думаю.
Пожалуйста, читайте.
Прийом.
Я читаю закон. Это что?
Читайте. восьме лютого, що там написано? Зобов'язати повернути, якщо відшуковане майно, тоді, значить, не зобов'язали б повернути.
Не, по-
Там написано просто від чотирнадцятого деревне вугілля.
Ні, ні, ну, ну так усно не, не, не. Ви не будете нічого залишати звернення сьогодні, зараз якесь?
Ну, скажіть, яке, яке ще залишилось?
Подождите, ухвалою слідчого судді був наданий тимчасовий доступ до переліченого в скарзі майна.
Ну я запитую, ви ж прийшли. Не буду.
Да там незаконный обшук был, там вообще.
Дайте мне обшук, пожалуйста.
Конечно, сейчас чотирнадцяте.
У нас не было никакого статуса, и мы в Е Д Р даже нас даже не было внесено, правильно вообще?
Вам, вам за яке число?
Ну, там, где- который вы вот это.
А, да, оце.
Ну.
Там просто, там все можно забирать, так скажем.
Там проблема, що надо указать ще количество изымаемого. Це по закону.
Дерев'яне вугілля, печі, виготовлення дерев'яного вугілля.
Да, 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 согласен.
Тобто це всі засоби пере- перелічені в ухвалі слідчого судді. Якщо в ухвалі відіскане майно, це що є знаряддям злочину.
Не-не-не-не, там питання. Не, там же ж, там же ще надо вказати по К П К кількість. Там надо ще. Кількість. Ну, деревне вугілля, поняття, то, а количество ще указується, коли вилучають.
А якщо робиться обшук, пробачте мене, на комерційному центрі, там що знає слідчий, скільки знаходиться денежних коштів, які обналічені?
Вибачте, це в К П К передбачено, можемо зараз відкрити К П К.
Кількість. Кількість він указав, дерев'яне вугілля, безопилна деревина печі для...
Конечно.
Ухвала виконана, указано майно.
Ну, а у нас, а у нас було изъято, объясняю, по, по, по этому, три тисячі чотириста тридцять один мішок, наповнений деревним вугіллям.
Угу.
Це не деревне вугілля. Деревне вугілля — це якби на кучу лежало і изъяли. п'ять тонн деревного вугілля, вопросов нема. Тоді б нам би не, не зобов'язали повернути, якби це було в ухвалі про обшук. Как би так би було.
Це ви вже називається, е, ми цепляемся к словам.
Ні, ми, ні- ми, ми ні в чому не цепляємося, є ухвала повернути.
Мне, мне просто интересно, э, это, позиция судьи
Ну.
Апелляцию открыто, вообще суд сказал, что это вообще
в этой ухвале.
Позиція судді самая простая, ви подивіться, про що фабула, що скоєно злочин в Охтирському районі. І яке отношение этот уголь имеет до Охтирського району?
нема даже это.
Розкажіть чоловіка, ми цього даже не знаємо. Не то, що там я, а остальні не знають, хто по справі.
Невідомі особи написано в Є Д Р.
Невідомі особи скоїли кримінальне правопорушення в, с- в селі якось Садки Олешнянської сільської ради Охтирського району.
Садки.
Це за п'ятдесят кілометрів від Тростянця.
Тут, тут вообще этого не написано.
Ну ви отут, отут читайте, отут, про обшук, пожалуйста. Как, яке отношение? Мы понимаем, що зарести.
Пошли эти за к следователю.
Що? Сейчас ми підемо до слідчого.
Потому що ж сейчас обідня перерва.
Я понял, э, ваші всі вимоги я почув.
Підемо тоді ще.
Тільки до мене скарга прийде, ми об'єктивно розберемось в цій ситуації.
Просто вопрос, коли можна узнать, що можна, при...
Я вам скажу, я вам, я могу вам с- сьогодні ввечері, ск- я думаю, ввечері я вам уже точно скажу, хто буде виконавець цієї скарги, непо- безпосередній е, виконавець, якщо вона прийде до мене.
що привезуть, нам віддадуть.
Якщо... Или завтра давайте з- зранку, так буде простіше.
Як скажете.
Да, і буде відповідна особа займатися, які ми витребуємо кримінальне провадження, вивчимо всі ці питання, я думаю, це буде все швидко. Тут нема питань в плані того, щоб воно їхало через п'ятсот кілометрів звідси.
Арест не наложений, я просто понять не могу.
Давайте підемо, бо потім скажемо опять не, не, наче, не, не почали повертати.
Да, да.